Після довгої конфронтації між Ізраїлем та арабськими країнами, зокрема Єгиптом, Йорданією, Сирією, Іраком, на світанні п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року авіація Ізраїлю завдала масованого попереджувального удару по єгипетських В П С. Ізраїльські літаки з'явилися над ворожою територією не зі сходу, де на них могли чекати, а з півночі й заходу, здійснивши на низькій висоті півколо над Середземним морем. За п'ятсот вильотів ліквідували триста дев'ять з триста сорока єгипетських літаків, в основному на аеродромах. Після чотирьох днів боїв ізраїльські танки досягли східного берега Суецького каналу, розбивши великі з'єднання єгипетської армії. Водночас три ізраїльські танкові дивізії увійшли до Сінайської пустелі. Наземні сили Єгипту, які залишилися без підтримки з повітря в секторі Газа та на Сінаї, були приречені. Саме перший день війни визначив кінець усієї кампанії, котра закінчилася повною поразкою переважаючих сил Єгипту. Подібним чином події розгорталися й на Східному фронті. У перший день війни були практично ліквідовані йорданські В П С. Військові частини Йорданії чинили відчайдушний опір, але на сьоме червня десантники Ізраїлю витіснили їх зі східного Єрусалима і західного берега річки Йордан. Того ж дня протиборчі сторони погодили умови припинення вогню. Після перемоги над Єгиптом і Йорданією дев'ятого червня Ізраїль повернув вістря атаки на Сирію і захопив у неї стратегічно важливі Голанські висоти, здійснивши потужний удар танковими частинами і піхотою. Сирійські війська були змушені відійти до південних околиць Дамаска. На вечір десятого червня війна була закінчена. Ізраїль, маючи населення два з половиною мільйона чоловік і збройні сили у двісті сімдесят п'ять тисяч солдат, переміг арабські країни зі сумарним населенням понад сорок мільйонів і збройними силами у триста дев'яносто п'ять тисяч осіб. Ізраїль захопив західний берег річки Йордан, східний Єрусалим, сектор Газа та Сінайський півострів, утричі збільшивши власну територію. Єрусалим було оголошено єдиною і неподільною столицею Ізраїлю. Хоча згодом ізраїльтяни полишили Сінайський півострів і сектор Газа, Голанські висоти і східний Єрусалим залишаються анексованими територіями Ізраїлю, а західний берег річки Йордан перебуває під його окупацією. Однак Ізраїлю не вдалося перетворити цей блискучий воєнний тріумф на тривалу політичну перемогу. Президент Нассер продовжував правити Єгиптом і незабаром почав отримувати величезну військову допомогу від Радянського Союзу, який також постачав озброєння Сирії та Іраку, через що Ізраїль був вимушений купувати зброю у США та НАТО.